Вітаю всіх на сьогоднішньому занятті, і ми з вами сьогодні будемо малювати е, пейзаж, весняний пейзаж із квітучими деревами. Е, можна малювати багато дерев, можна малювати одне дерево, от, е, різниці немає, але ми будемо сьогодні працювати гуашу, абсолютно без олівчика, зразу фарбочкою. І е, починаю я із того, що буду малювати дальній план. Хочу зразу попередити, що у мене ось тут низ знаходиться, ось тут верх. Тобто я зараз починаю звідси, це значить я починаю зверху. Починаю я, як зазвичай, із неба. От, і небо у нас зверху, воно завжди буде трошечки темніше, донизу я його буду розбавляти, робити трошечки світліше. Е, мені треба будуть фарби гуаш, мені треба будуть вушні палички, мені треба буде палітра, серветочка і пензлики. Отже, я зараз розвожу у себе на палітрі, ви бачите, блакитний колір. Для цього я взяла синій і я взяла білий. Зараз білила. Не дуже багато я беру, поки що я роблю, він в мене буде темніший, але не такий насичений, як чистий колір. Ось у мене такий вийшов відтіночок, і я починаю зверху, ось такими горизонтальними мазками промальовувати небо. Я взяла теплий синій, насправді ви можете брати прохолодний синій, який вам подобається. Далі я трошки промалювала, ви бачите, да? І додаю іще тепер до своєї палітри, до цього самого кольору, я відповідно додаю ще білий, для того, щоб ще його посвітлити, бо далі у мене небо буде світліше. Посвітлила. Тепер, не накладаючи трішки на попередній відтінок, щоб вони плавненько один з одним з'єдналися, да, я продовжую малювати. Хочу зазначити, що у мене буде пейзаж із низьким горизонтом. Як це з низьким горизонтом? Тобто у мене десь отут буде горбик, там земелька починається. Якщо з високим, то тобто у мене буде з високим горизонтом починається земля ось десь на такому рівні, високо. А з низьким внизу. Тобто, коли високий горизонт, у нас більше йде землі, більше травички, більше там рослинного світу. А коли у нас е, низький горизонт, то більше уваги у нас приділяється небу, повітрячку. І от далі я тепер беру вже чистий білий і, накладаючи на мій блакитний, довожу його вже таким блідо-блакитним, довожу до низу. Я не переймаюся тим, що в мене небо, наприклад, буде там майже чуть не донизу. Якщо я схочу, я там собі зможу на його фоні потім, звичайно ж, намалювати все, що мені схочеться, горбики, рослинки будь-які. Тобто це повітря, повітря це дуже добре. Отже, я зробила отаке небо, і тепер можу ще зробити тут навіть і хмарки. От. От одна хмарка. Поки в мене якраз тут зверху дуже темно, так, більш насичений такий колір неба. От, я можу це зробити. Так, зробила. Можливо, навіть десь тут. Хтось хоче потім сонечко додати, але поки що не спішимо, щоб небо висохло, щоб синій колір висох, і тоді вже можна буде робити ось сонечко, щоб воно не позеленіло, наше сонечко. Бо коли накласти жовтий на синій, сонечко може просто позеленіти, тому не спішимо. Отже, небо у нас тепер висихає, і я далі собі планую земельку. Я знаю, що у мене весна. Раз весна, значить, у мене має бути свіжа зелень. Тобто ще тільки-тільки травичка у мене прокльовується, і вона завжди такого дуже свіжого, яскравого, такого більш салатового, будемо казати, відтінку. Тому я беру зелений, викладаю на палітрочку і, звичайно, до нього тепер додаю жовтий. Жовтого небагато, зараз ще спробую, щоб от у мене таке свіже було воно все. Отже, є. І тепер я промальовую внизу.
Можна рівненько, можна горбиком. Тобто тут вже особливого такого значення немає. Це я тільки починаю так робити. Далі ще у мене буде там травичка, ще у мене буде все. От. І от я хочу, щоб у мене задній план, він теж був такий більш, щось тут зображено. І от я зображу там якусь гірку. Для цього я її трошки приглушу свій зелений, добавлю синього. До свого розведеного я добавлю трошки синього. І от тут і ззаді я можу зробити зараз гору. Ось тут гора у мене є, так? І тепер я ще більше тепер добавлю, щоб на верхівці ще вони були холодніші, я ще більше добавлю такого синенького. От, і отут тут вже дороблю. От такі в мене гори. А ось тут ззаді я собі зроблю просто таку травичку. Цим же самим, звичайно. І таким чином я врівноважила собі композицію. Тепер ще травичку я додаю внизу трошечки, такими мазочками собі. І я роблю темніше місце на горбику, де у мене буде стояти деревце. Спочатку я його роблю оцим зеленим, світлішим. Тепер я можу взяти навіть чорний, трошечки знов додати свого зеленого. І тепер додати ось сюди, там де ближче до дерева вже буде. Таким чином у мене утворилося кілька відтіночків. От. Підправляю, де я бачу, можливо, щось у мене не так. Я можу тут ще темнішенько додати.
Тобто ви бачите, що я з одного зеленого роблю досить багато відтінків. Чим цікавий живопис? Тим, що ми можемо утворювати нові і нові відтінки. І це дуже цікаво попрацювати із кольорами. Так, тепер мені потрібно зобразити деревце. Я можу поміняти собі пензлик, ось у мене широкий, я можу його змінити на вужчого, на тоншого. От, е, я не сказала спочатку, але, звичайно ж, ви знаєте, що найкраще користуватися колонковими пензликами, е, тобто кругленькими. Отже, можна робити деревце коричневе, можна робити деревце чорне, можна робити деревце е, трошки таке темно-коричневе. Я розбавляю чорний, змішую чорний із коричневим, тому що в мене коричневий, він такий шоколадний. І от роблю таке його більш насичене. І тепер починаю малювати своє деревце. Деревце, воно, коли росте, якщо ви в природі помічали, от, то воно найчастіше не є рівним якимось. Тобто воно, коли росте, воно росте не як кілок забитий, а от воно росте так вільненько. Внизу воно трошки товще, вільненько і ось такими різними вигинами. Тільки пам'ятаємо, що де вигинається одна частинка деревця, там гілочки чи стовбура, там вигинається й інша. І от я зробила сюди вигин, тепер я додаю ще, ще одну гілочку. Прикріплюю обов'язково дуже плавненько прикріплюю гілочки одна до одної. Давайте тут десь зроблю сюди розлоге. Деревце розлоге, тому не боїмося малювати таких широченьких гілочок, довгеньких. От. Чим розлогіше деревце, тим, тим кращу тінь воно, наприклад, нам буде давати. На ньому буде більше гілочок. Відповідно, якщо це фруктове дерево, а в нас буде воно квітуче, тому воно буде фруктове. Намагаємося тоненько малювати ось доверху. Воно у нас буде фруктове. Дуже дрібних гілочок ми можемо не додавати, тому що ми їх все одно заб'ємо потім е, квітами.
І от я тепер хочу надати певного відтінку дереву. На кожному дереві, коли ви до нього підійдете, ви побачите, що може бути десь якісь зелені такі сліди від цвілі, може бути світло-коричневі там. От. І от тут зараз я трішечки добавлю з одного боку і скористаюся ось цим зеленим, яким я малювала, да? І я по стовбуру трошечки пущу. От, по гілках я можу не пускати, от по стовбуру пущу, можу навіть ще трошечки світліше зробити. Так от. І е, таким чином е, я буду навіть зображаю таку кору видно. Можна це зробити охрою, наприклад, ще. Тобто, як ви собі там, які у вас є фарби, які у вас є кольори і яке у вас є бажання. Поки у нас гілочки трошки сохнуть, ми можемо повернутися до нашого горбика, так, і зробити його більш живописнішим. Додати туди квітів, наприклад, якщо це можуть бути якісь перші весняні, там вони біленькі, блакитненькі. Накидаємо дуже їх ось отако. От. Тут у нас як тюльпанчики, підсніжники, можуть бути якісь дзвіночки. Чому малюю в основному білим? Білим, тому що дуже красиво білий виглядає на цьому тем, на темній зелені, на новій. Якщо у вас зелень не дуже темна, тому ви, тоді ви можете брати якісь більш кольоровіші. І от вони тут ростуть, їх багато. Далі дрібненькі, я їх не дуже вимальовувати далі буду, просто такими цяточками. Десь вони тільки збираються розцвітати. От. Так, зробила, прикрасила. Я ж кажу, можете робити жовтенькі, можете це на, на, на ваш погляд як буде. І тепер переходимо вже до квітів. Квіти у нас ми будемо малювати вушними паличками, тому що їх буде багато. І ми будемо брати по кілька вушних паличок зразу. Ну, я люблю по три брати, тому що вони дуже гарно вміщаються у руці. Можна брати, якщо і побагато, але оце воно і більш-менш економно, так і нормально. Можете брати червоні кольори, можете брати рожеві кольори. Я візьму червоний і розведу його трішечки у палітрі із білим. Можна брати більш такі з рожевим відтінком. Так, ось у мене палітра. Я сюди червоненьку додаю. От. У нас буде, може бути кілька відтінків. Можна взагалі зразу чистим червоним навіть зробити. От зараз я таки зроблю. Я розведу, але зроблю і чистим червоним, і ще в кінці буде білим.
Взагалі, квіти, вони ж мають різні відтіночки. В залежності від того, яка серединка в квітів. Вони можуть мати рожевуватий відтіночок, такий оранжуватий, червонуватий відтінок, тобто тут різні. Значить, якщо у вас фарба рідка, от, то ви вушні палички не вмочаєте в водичку. Якщо ось у мене, наприклад, фарба густенька, я вушні палички вмочила в чисту водичку або в рожевеньку, там у мене залишилось. І е, якщо починаємо із самого насиченого, ми його робимо ближче до гілочок і ближче до середини деревця. Тобто всередині е, вони більш насиченого кольору, ці квіти, бо їх більше, скупчення їх більше, тому вони нам будуть здаватися більш такого насиченого кольору. Зробила. Тепер беру інші вушні палички, знову трошечки вмочаю водичку і набираю цієї фарби, яку я розвела. І от тут уже я працюю цим рожевеньким. Звісно, трошечки заходжу і на темний. Роблю так, щоб трошки і видно гілочки були, але разом з тим можу виходити за межі моєї гілочки, бо ми ж додаткові не намальовували маленькі. І от так я роблю. Це все можна робити і пензликом, от, але пензликом це буде довше, ну, тобто це на любителя. Бачите, що у мене там десь проглядаються мої темненькі квіти, але їх дуже небагато, тобто я їх забула. Тому що зазвичай, ну, дерева вони не такі насичені, а просто там, де вони скупчуються, от там я їх і поробила. Формуємо саме цими квітами, ми формуємо крону дерева. Дивимося, щоб вона була красива, щоб вона була не як кулачок зажата, а щоб деревце дихало, щоб воно було вільне. От, от, я думаю, що воно у мене вільне. І можна, звичайно, зробити ось десь, що падають там, летять. Коли вітерець віє, да? Летять, падають квіточки. Зробила. І останній варіант уже. Тепер я беру е, знову чисті вушні палички, і мені треба біла фарба. Е, звичайно, чисто біле воно не буде, тому що за, я буду по рожевій фарбі йти. От, але це буде новий відтінок, тобто я утворю новий відтінок. Чим цікаво малювати фарбами. От, і от я пропрацьовую тепер змішуються, і в мене утворюються такі цікаві квіточки. Не просто вже крапки якісь, а цілі грони квітів. От так от. Червоний, звичайно, трошки залишаю, щоб червоний був. І ви бачите, наскільки у мене воно робиться таке цікаве, живописне. Головне, щоб у вас фарба не була густа, е, суха. Якщо фарба суха, її потрібно розмочити. Ну і обов'язково ж вушні палички. Так, все. У мене є і рожевий, у мене є і червоний, у мене є і білий, у мене є і блідорожевий. Тобто у мене досить насичено тут. От. І я ще можу, хоча, в принципі, ще не з'являються листочки на деревах, але я можу собі дозволити трішечки де-інде, дуже трішечки, дуже. Вони тільки-тільки-тільки починають виходити. Отже, я підійшла до завершення мого пейзажу. Я бажаю вам успіхів, натхнення і гарних малюночків.